Далі через зону ресторанів пішов містом. Підійшов до жандармерії, де також знімали фільм з Луї де Фюнесом. Якщо пам'ятаєте, він так і називався «Жандарми з Сен-Тропе». Культовий був тоді фільм про сержанта Крюшо, якого з донькою перевели в це місто, щоб він зробив там порядок серед нудистів, художників, туристів та всіх місцевих бешкетників. А в той час його донька намагалась видати себе за доньку багатія, що призвело до кумедних ситуацій та різних погонь. Вийшов той фільм у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і саме він тоді зробив цього актора відомим не тільки на всю Францію, а й на весь світ. А в це місто почала їхати ще більша кількість туристів з усіх континентів, щоб то все побачити на власні очі. Яскраві персонажі та шалена енергія де Фюнеса зробили цей фільм класикою французького гумору, ну і показали Сен-Тропе з найкращої його сторони. Біля жандармерії ще ви зможете побачити і фотографії всіх відомих акторів, які сюди приїжджають на відпочинок та прилітають потусіть, як кажуть, коли проходить в Каннах Каннський кінофестиваль у травні місяці. Також можна ще побачити і золоту Бріджит Бардо, скульптуру та пам'ятник, який був встановлений на її честь, щоб вшанувати її вклад у розвиток цього міста. Ну а ми вже всією нашою групою підійшли на зупинку автобуса вісімсот сімдесят шість, яким ми будемо їхати далі в порт Грімо, а потім і вертатись назад в Сен-Рафаель. Тож залишайтесь дивитись цей випуск далі, бо там буде найцікавіше.
Oh no, we don't need another wolf at, wolf at the door.